Ворог у нас наніс близько 10 ракетних ударів, одну ракету вдалося збити.
Скільки будинків зруйновано? Це один, тут два чи я не знаю.
Ні, це не один і не два. Уже більше 120 звернень було мешканців щодо саме постраждалих або вікон, або будинків. Це по місту Запоріжжя і Запорізькому району. Деякі ракети впали, не потрапили, а впали біля будинків і на дорогах і так далі.
Один мужик лежал там. Женщину сразу убили. Потом женщину мы здесь нашли.
Я вот это вышел посмотреть, что же оно случилось. Жалко. Дом полностью присел. В нашому районе и бомбоубежища нету. Оно есть рядом, но оно все время на ключе закрыто.